Було прийнято сьогодні рішення щодо передачі автомобіля. Ми отримали автомобіль від громади міста Гожув Великопольський. Ми отримали автомобіль Opel Frontera, який ми також передали сьогодні Збройним силам України. Ми сьогодні це повністю процедуру узгодили і прийняли на сесії. І так ми, я думаю, що всі автомобілі, які ми отримаємо, це автомобілі, які мають високу прохідність по дорогах, якби вони, вони ми, ми їх передаємо. І також важливе рішення ми сьогодні прийняли по затвердженню звіту використання коштів резервного фонду. Резервний фонд ми сьогодні майже весь направляємо на підтримку боєздатності наших Збройних сил, наших добровольчих формувань, З С У, тероборони і також на підтримку безпеки в нашому місті. Сьогодні це шістнадцять мільйонів додаткових коштів, які ми направили на те, щоб сьогодні в нашому місті було спокійно, для того, щоб ми були впевнені, що забезпечені сьогодні добровольчі формування всім необхідним, і паливом для автомобілів, і групи, щоб спецгрупи працювали в нашому місті, підтримували порядок, і органи правопорядку, щоб розуміли, що у них є можливості. Міська рада сьогодні знову підтвердила свою, своє бажання і свій напрям своєї діяльності щодо підтримки безпеки і порядку на території нашого міста, і не тільки на території, а також тим підрозділам, там є і субвенції, підрозділам, які несуть сьогодні бойове чергування на території е, позицій е, вздовж нашого кордону, на території нашої області.